Фестиваль «Вінницькі дні моди», що радував модників та модниць міста, із 4 по 7 квітня, презентуючи останні тенденції сезону весна-літо 2012, підійшов до завершення. Вінницька міська рада подякувала дизайнерам та організаторам фестивалю квітами та грамотами.
Вас приєднали? До того разу ми телефонували, ви не брали участь. Я вам дякую. Спасибі вам велике. Цього разу пройшли надзвичайно потужно. Чому? Тому що навіть 4 дні, 15 там дизайнерів і повна зала на кожного дизайнера, незалежності від статусу того дизайнера. Тобто це свідчить про те, що це цікаво людям, це цікаво нашим громадянам, які проживають в нашому місті.
Дизайнери, які приймали участь у фестивалі, зазначають, що цього року він порадував кількістю учасників, серед яких були як вже добре знайомі всім імена, так і новачки, які брали участь у фестивалі вперше.
По-перше, це стимулює, це надихає нас, і коли бачиш роботи яких інших дизайнерів і поринаєш у цей творчий процес, то це додає сил, енергії і бажання творити щось нове.
Організатори модного фестивалю сподіваються, що наступний показ колекцій «Осінь-зима» пройде не менш успішно. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».